Молодіжна рада Кам'янського – патріотично налаштовані активні молоді люди. Вони ініціюють проекти в різних сферах життєдіяльності міста та волонтерять. Щороку склад молодіжної ради оновлюється.
Я хочу подякувати минулому составу молодіжної ради, хочу привітати вас, хочу подякувати вам, а вашій особі всю молодь Кам'янського за те, що також з перших днів повномасштабної російської агресії ви підтримуєте Збройні Сили України, займаєтесь волонтерською діяльністю, підтримуєте соціально незахищені верстви населення. Ми чекаємо від вас нових ідей, ми завжди відкриті до діалогу.
Серед новачків – учні шкіл та студенти вишів, соціально активні мешканці, які вже встигли реалізувати свої проєкти. Цього року до складу молодіжної ради долучився й директор ліцею номер 5 Андрій Олійник.
Учні нашого ліцею є членами молодіжної ради, і я зрозумів, що власним прикладом треба показувати нашим учням, куди треба рухатись. Емоції дуже добрі, бо це ще одна можливість проявити себе.
Досвідчені члени молодіжної ради вже планують проєкти з урахуванням молодого поповнення.
Ми дуже довго чекали той миті, коли ми зробимо перенабір молодіжної ради. І це великий дружній колектив, майже друга сім'я, яка завжди рада бачити нові обличчя.
Голова молодіжної ради Олександр Нікологорський розповідає, членом організації може стати кожен, головне бажання та активна життєва позиція.
З 80 заявок ми відібрали 51, і це тепер є діюча молодіжна рада, яка буде працювати на благо нашого міста, створити нові корисні проєкти, взагалі мотивувати нашу молодь бути кращою і дійсно популяризувати молодіжну політику в нашому місті.
Олеся Хмара, Стас Сторожук, новини 11 каналу.